Ні, ви можете сказати, що я якийсь дебіл, що кажу, що такий удар норм. Но це дійсно нормальний удар. Да, вирвало колесо. Електромашина, вода, речі, які не сумісні між собою. Нам їде топляк 1 979 000, 46 за Теслу. Так, втрачаєте час, але економите гроші. Це можна дві привезти класних. Дві класних 23-го року я привезу за 46 тисяч, вже б сіли і поїхали. Друзі, всім привіт! Ви на каналі NESTCAR, з вами я, Макс. І часто мене питають: Макс, а чи можна привезти Tesla Model 3 до 15 тисяч доларів або ж купити тут? І відразу спойлер, так, можна. Тому розпочнемо з того, що будемо дивитися, по чому взагалі ці машини продаються на нашому ринку. Також звертаю вашу увагу на те, що тут мова буде йти в основному про дорестайлінгові машини. Це ті машини, які випускалися з заводу Tesla до 2021 року. Чому так? Бо вони дешевші, вони трішки менші по функціоналу, там нема теплонасоса. Ця машина, одним словом, проїжджає менше по дистанції, ніж машина після 2021 року. Але якщо вам цікаво розібратися в цьому питанні більш детально, у нас є окреме відео про Tesla Model 3. Ви можете його зайти, подивитися і розбиратись більш детально. Тут на цьому зупинятись не буду. Тому тут машини будуть 18-20 року. І також, окрім того, що це дорестайлінгові машини, важливий нюанс те, що машини ці бувають на різних батареях, і конкретно ці, які найдешевші, вони будуть або standard range, або mid range, long range, це всі одномоторні машини, а ті, що покрутіше, це вже long range двохмоторні або performance. Знову ж таки, в нашому відео попередньому ви можете з цим ознайомитись більш детально. Зараз на цьому не буду зупинятись. Якщо коротко, то сама менша батарея — це 55-60 кВт, машина буде проїжджати в районі 300 км, а сама крута там 400-450. Тобто маєте на це також звертати увагу і те, що вони будуть задньоприводні, тому дешева машина, менше функцій. В цілому це логічно, але ці машини мають право на життя, і літом в нашій погоді вони себе більш ніж адекватно показують. І ось сайт по продажу авто, заходимо на нього, вибираємо Tesla, Model 3 і просто пошук. Пропоную відразу фільтрувати від дешевих до дорогих, бо нам же ж цікаві найдешевші варіанти, тому так і робимо від дешевих до дорогих. І перша машина 9 тисяч доларів. Я її відкриваю. І вона ще продається бита. Пишеться, що вашій увазі Tesla Model 3 22 року. Непонятно, це якась ще є друга за 11 300, третя за 13. Коротше, цей варіант skip, якщо ви хочете купити машину, сісти і поїхати, ця машина не для вас. Наступна 10 500 також бита. Ця 10 500 теж бита. Пропоную не дивитися биті машини, а відразу шукати цілі, бо це логічніше, ви хочете сісти і поїхати, це правильно. І ось за 11 тисяч нам попадається візуально ціла машина. Давайте відразу її передивимося. Так, ну, візуально вона дійсно ціла. Давайте прочитаємо опис, що пише про неї власник.
Ага, авто без батареї перестала заряджатись, помилка по імбаланс. Тому навіть не бачу сенсу дивитися, як вона була бита, бо ця машина не коштує 11 тисяч, а вона коштує більше для вас потенційно, бо потрібно ще грати з батареєю, її треба купити, поставити. Це все гроші і час. Наступна за 11 657, така цікава ціна в неї. Давайте подивимося, що з нею. Але відразу, і от бачите, тут по фото видно, що вона, мабуть, ціла, але оскільки я вожу тести, бачу, що на передньому бампері нема лючка і передні проводки витягнуті. Це зроблено для того, щоб цю машину запустити, і, скоріш за все, вона ще бита. Але ми зараз це подивимося. Ні, вона ціла, можливо, топляк. Зверніть увагу, продавець не надав VIN для перевірки. Не люблю такі машини, тому що хочеться перевірити машину ще до того, як ти її купуєш. Тому я такі машини зазвичай не розглядаю. Авто в ідеальному стані, кузов, підвіска, безпека, всі остальні агрегати цілі. Ага, продаж без батареї. От тому, мабуть, він коду й нема. Тобто є вірогідність, що вона була бита, а зараз ще й без батареї. Цього зараз ми не дізнаємося, бо він коду продавець не надав. Плюс пробіг 200 тисяч. Не хотілося б машину з пробігом 200 тисяч. Наступна у нас прикольний варіант, вона рестайлінгова вже за 11 700, але навіть по цій фотографії видно, що вона була бита, тому skip. За 11 900 у нас іде в Луцьку машина візуально, наче ціла. Чому тут машина в Луцьку, до цього була Біла Церква, інші міста? Це тому, що я не ставив фільтр по містам, а ми розглядаємо всю Україну, щоб охопити максимально комплексно, і можна було сказати, що от в Україні найдешевша от ця машина. І так, ця машина також бита, тому рухаємось далі. Ось 11 999, тобто 12 тисяч. Перша машина 2018 року, стандарт Range на самій звичайній батареї. Дивимося, ціла вона чи бита. Так, ця машина ще з пошкодженнями, тому теж пропускаємо. Теж ті цілі машини, бляха. З 12 перша, ну це фото ще з аукціону в Америці, тому вона також бита, 12400. І от ми вже подивились першу сторінку, як бачите, ні одної цілої машини. Тому пропоную рухатися на другу. Ось 12500, перша машина, і видно ось, як бачите, тут по капоту, що вона також бита. Тому skip, рухаємось далі. Наступна 18900, але це не реклама. Я вже переглядав цю машину, як бачите, і це якийсь глюк авторія. Якщо ви дивитесь, це виправте, будь ласка, воно, бо це не діло. І ось 12500, перша ціла машина. Зараз дізнаємось, з батареї вона чи ні. Так, що пише власник? Продам Теслу, машина у відмінному стані, без перебільшень, кузов у відмінному стані, мінімальні пошкодження, максимальна комплектація, автопілот 3.0. Є програма Tesla, тобто сертифікати активні. Це значить, що ви зможете управляти цією машиною з телефону, дистанційно, дивитися, якщо на ній хтось інший їде, хто на ній іде, їздить, де вона знаходиться. Тобто це фішка, яка дуже важлива для Tesla, і класно, що вона тут є.
Машина має незначний недолік та готова до будь-яких перевірок на СТО і біля капоту. Не знаю, що це за недолік, питати не буду, але давайте перевіримо, як ця машина була бита, того що, ну, візуально гарний варіант, 12 500, гарна ціна. Так, по удару. Ну, на перший погляд, мені цей удар подобається. Якщо тут відновлена безпека гарно і якісно, а зараз, як правило, люди відновлюють безпеку нормально, бо всі перевіряють її. Хоча я не можу знати напевно, ми відновлюємо безпеку на совість, але я думаю, що більшість людей також це робить. По візуалу цей удар мені подобається. Удар в передок в Теслу – це, мабуть, найкращий удар, якщо ви розглядаєте для себе биту Теслу. Тобто тут можна брати і сильніший удар, бо в Теслі дуже крепка морда, і там, як правило, все зйомне, тому це така найлегша частина в ремонті, яка точно піддається ремонту. Але скажу ще нюанс по цій машині. Я знаходив її по VIN-коду, я шукав в інтернеті і бачив, що ця машина була продана в вересні 2023 року за 26 500. Зараз вона продається за 12 500, це сильно дешевше. Можливо, там якийсь значний нюанс, я не знаю, але якщо вам цікаво, як на мене, це перший такий об'єктивно адекватний варіант, який можна для себе розглянути, тому дзвоніть власнику, якщо вам цікаво, і дивіться. Але я думаю, там щось нечисто. Ну, думаю, попередня це, мабуть, не з ринка по цілих машин, але хотілося б, мабуть, без нюансів якихось таких явних. Тому ось наступна за 12 800 у нас Tesla Model 3, це вже 2021 рік, так, стандарт плюс, але це вже рестайлінгова машина. Давайте почитаємо опис. Виглядає вона як ціла. Опис: доброго дня, у автівки є проблема з батареєю, має розбаланс. Знову ж таки, це ремонт, возня, тому от 12 800 це ще не низ ринка. Дивимося за 12 900, я бачу, що ця машина ще в Америці стоїть, 220 тисяч пробігу, тому вона також нам не підходить. 13 тисяч, червоненька в Одесі, 2020 рік, до рестайлінг, все як по нашому запиту, блистить, сіяє, на ковпаках заводських. О, перша візуально ціла машина. Увага, автомобіль продається без батареї. 13 тисяч, машина без батареї. Мабуть, вона або без пробігу, або взагалі в якомусь дуже гарному стані, що за таку ціну вона продається без батареї. І ось 13 тисяч 300 доларів, 196 тисяч кілометрів пробігу, машина в Луцьку, мабуть, що ціла? Ні. Вона також бита по жопі. Тобто, як бачите, я вже дійшов до 13 300, а ще не знайшов ні одної цілої машини. Тому рухаємось далі. Long Range Dual Motor, сама крута версія, яка є, якщо не рахувати перформанс. 13 500. Навіть якесь відео нам власник записав, але його зараз дивитися не будемо. І я бачу тут по фото, що ця машина ще досі бита. Тому мінус. 14 перша у Львові на автоматі, 602 тисячі гривень. Іван продає її. Зараз подивимось, що з нею не так, а може, з нею все так.
Так, візуально ціла машина, тому давайте читати опис. Стандарт Range Plus. Авто повністю відремонтоване, було з мінімальними пошкодженнями. Авто у Львові, продаж від власника. Ага, ціна знижена, тому що є розбалансування батареї, можна замінити на 75 кВт. Тобто, знову ж таки, це машина, яку ви купуєте за 14 і ще декілька тисяч доларів, в залежності від того, яку ви хочете батарею, там 4-5 тисяч ви вкладаєте для того, щоб цю машину зробити презентабельною, скажімо так. Того це не наш варіант. І ось ми вже дійшли до 14 100. Ну, якщо чесно, я вже навіть трохи здивований, бо я і сам думав, що за 14 можна купити вже тут машину, бо я знаю, що можна привезти, про це поговоримо далі. Ну, 14 100. Давайте подивимося, може, це перша ціла машина від Назара у Львові з білим салоном. А як я люблю білий салон, це ужас. В Tesla дуже гарний білий салон, це мій фаворит. Я хотів би завжди з білий. Так, продам Tesla Model 3, свіжо пригнана з США без пробігу по Україні. Авто якісно відновлення з використанням оригінальних запчастин, сертифікати живі, оновлення працюють, в автомобілі рідкісне поєднання білого салону і чорної стелі Алькантара. Не написано нічого, що нема щось з батареєю. Я бачу по фото, що вона ціла, того, мабуть, це наш перший кандидат за 14 100, перша машина у Львові, яку ви можете купити. Тут ще й пробіг 35 тисяч, це взагалі дуже мало. Давайте подивимося, як вона була бита. Але власник заявляє, що це мінімальні пошкодження. Ось зараз це і перевіримо. Так, перше, що бачу, це те, що машина була куплена за 10 600. Тобто в Україні вона вийшла явно дешевше, ніж власник її зараз продає. Але пробіг дійсно 19 тисяч миль. Удар. Да, візуально вам може показатися, що це сильний удар, але для Tesla, оскільки я відновлював Tesla і відновлюю не раз, це удар, який реально, скажімо так, приймається. Тобто, так, цей удар точно можна відновити, але знову ж таки треба дивитися як. Тобто я не можу зараз так по фотографіях сказати, що ця машина класна і зроблена, тому що я підбирав людям Tesla тут в Україні і дивився машини, які коштували 25-26 тисяч доларів, там вони були 23-го року. І коли відкривав капот, викручував корито, дивився, а там були фари на стяжках. Хоча до цього людина мені годину назад казала, що тут все по оригіналу, тут все чітко. І в машини навіть лонжерони були трошки повернуті в сторону. На СТО ми приїхали, людина спеціально взяла лінійку міряну, поміряла, і там було відхилення на декілька сантиметрів. На що людина доводила, та це СТО вам брешуть, туди-сюди. Але я це й очима своїми бачив, мені лінійки не треба було. Лінійку достали через те, що побачили візуально, що щось не так. Тому завжди, якщо ви бачите машину, її завжди треба перевіряти. Неважливо, ви купуєте Теслу чи будь-яку іншу за 14 100 чи за 25, її завжди треба перевіряти на СТО, бо це ваші гроші, і в майбутньому вам також її продавати. Думайте про це тоді, коли купуєте машину. Ну, візуально вона мені подобається, наче непогано так на фотографіях.
Якщо машина дійсно без нюансів, як заявляє власник, то це перший кандидат, по суті, в Україні. Станом на сьогодні готову машину сів, поїхав, можна купити за 14 100, але знову ж таки треба дивитися. Давайте для порівняння на всяк випадок я подивлюся ще декілька варіантів, щоб ми точно орієнтувалися, чи це воно, чи не воно. Наступна вже, це вже у нас третя сторінка. Ми, по суті, знайшли одну цілу машину. Ось за 14 500 вже йде Tesla 2020 року. 112 тисяч пробігу. В принципі, на ці роки це адекватний пробіг. Машина в Трускавці. Я думав, там тільки вода продається і робиться, а там ще, оказується, є Tesla. Ну, така ситуація. Так, я й дивлюся, бляха, я, як чесно, думав, що буде, ну, лучше. Я думав, що за 14 реально буде вже там щось інтересне, тут ще, по суті, не дуже. Авто в ідеальному технічному та естетичному стані, значить, мабуть, зробили хімчистку. Сертифікати живі, додаток є, оновлена до останньої версії, не потребує ніяких вкладень. Перевірка на будь-якому СТО чи відповідного спеціаліста. Деталі по телефону. Ось, мабуть, другий кандидат, де машина, як заявляє власник, в гарному стані. Ми бачимо, що вона ціла, тому давайте перевіримо її, як вона була бита, і зможемо зрозуміти, підходить нам така машина чи не підходить. І ось ми бачимо, ця Tesla була куплена за 8 тисяч доларів. До речі, це непогана ціна станом на 18 жовтня 2024 року, але пошкодження в неї water flood, тобто машина була затоплена. І взагалі люди не люблять у нас топлені машини, я їх розумію, я сам їх не люблю, але в Tesla герметична батарея, тобто може пощастити і виявитись так, що батарея, ну, типу, суха, нічого не пошкоджено, в салоні сухо. Тобто купити просто цілу машину, яка приїхала до вас, ви її купили, сіли і поїхали. Не знаю, такий це кейс чи не такий, але маєте розуміти, що це дійсно реально. Хоча я не рекомендую, все-таки електромашина, вода, речі, які не сумісні між собою. Нам їде топляк, тому якщо кому цікава тема тепляків, підписуйтесь. Далі ми будемо знімати топляк, це бензинова машина, ми про неї розкажемо більш детально. Мені вже самому цікаво, що там, тому stay tuned, так сказати, ми про топляки розкажемо далі більш детально. 14600, як заявляє власник, ця машина приїхала до нас з Європи. Це офіційна європейська версія, в ДТП участі не брала, в гарному стані все працює. За 14600 непоганий варіант, але зверніть увагу на те, що тут 241 тисяча пробігу. Комусь це критично, комусь не критично. Потрібно дивитися на стан авто, оскільки це не двигун, ну тут немає ДВС, а тільки батарея, потрібно дивитися на стан акумулятора. Електрики по Теслах це роблять, вони підключаються комп'ютером і кажуть, наскільки зношена ця батарея. Її можна замінювати повністю блоками. Тому, ну, знову ж таки, треба перевіряти цю машину, оскільки це ще й мінімальна батарея, 55 кВт. Кожен вирішує, в принципі, для себе сам. Я, мабуть, не хотів машину з таким пробігом за 14600, краще почекав би і привіз би собі дешевше. Так, і ось, мабуть, перший реально достойний варіант. 14900. Машина знаходиться в Хмельницькому. 96 тисяч кілометрів пробігу. Вона, пише власник, що все ок, все працює, батарея 66 кВт, це ще й не сама мінімальна. Ух, була куплена на аукціоні за 15 тисяч, що не дешево, але вона була куплена ще в 2022 році.
По удару у нас отакий удар, стрільна вся безпека. Знову ж таки, для когось це критично, для когось ні. Потрібно дивитися, як вона зроблена. Білий салон, шикарний, повторюсь, я фанат білих салонів. По удару в цілому, ну, я не скажу, що це класний удар, але не можу сказати, що це жахливий удар. Я б розглядав би для себе машини з таким пошкодженням. Тому, мабуть, ось він, перший і єдиний кандидат за 14 900. Тобто можете орієнтуватись, що в районі 15 до 16 тисяч перші Tesla, які ви можете купити в Україні, коштують от таких грошей. Тому, якщо ви хочете собі гарний варіант, то потрібно цілитись ще на вище, там 17-18 тисяч.
Братанчик, ну подвинься, будь ласка. Подвинься. Що ти, блядь, братва, записуйтесь, підписуйтесь. Підписуйтесь на цей канал. Має бути щось цікаве.
І ось ще цікавий варіант у нас 46 500, 46, 45. Це все до рестайлінгової машини. Ну, давайте подивимося. Перше покоління Performance 85. Олексій тяне з нас прикол 46 500. Йоп, твою мать, скільки ж вона йому вийшла? Фотки такі, звісно. На фоні Range Rover. Не, ну красно, красиво, всі діла, перформанс, но вона навіть на заводських дисках. Давайте почитаємо, що Олексій як аргументує таке своє рішення. Машину привозил с Америки не для себя. Не державною мовою, перше замечание. Повреждения были минимальные, ставил все оригинальное и новое. Новая зимняя и летняя резина R20. Якась там дуже крута. Оригинальные зимние и летние коврики. Две карточки и ключ-брелок. Автопилот. Бла-бла-бла. И куча всего классного. Площадка мне беспокоит. 46 500. Давайте подивимося, що з нею було. Мені ж інтересно. Наверное, Ілон Маск сидів. У, куплена за 33. Ну да, немало, згоден. В 21-му році, мабуть, це було об'єктивна ціна, я не пам'ятаю. Ми тоді не взяли Tesla, бо було дорого. Бита, ну, опа, і тут ще жопа у нас бита. Ну, Олексій, ну за 46 500 маєте якогось бога трохи в серці, ви ринок дивилися, там за 15 я тільки що бачив. Вся стріляна безпека. Ого. Ну, коротше, хто хоче класну машину, ось Олексій, дзвоніть йому 46 500. Ну, давайте чисто ради чистоти експеримента глянемо ще одну за 46. 1 979 000, 46 за Теслу. Це можна дві привезти класних. Дві класних 23-го року я привезу за 46 тисяч, вже б сіли і поїхали. О, це вже на обвісіку на якомусь, гляньте. Тут вже видно диски зразу, видно, у нас передній бампер не такий, у нас вже не такі збоку ці вставки, пороги. У нас супорта покрашені, ну це заводом, спойлер ззаді, все красиво, все AliExpress, все як ми любимо. В салоні повертається монітор. Дивіться, це не заводська фішка, видно, щось доставляли. Бля, ну це Дореза, підсвітка. Ну Дореза 46 тисяч. Добрий день. Давайте почитаємо, що нам пише. Хто? Ілля. Ілля пише. Повністю нова підвіска. Проставки для збільшення кліренсу, гальмівні ротори з насічками, нові колодки. Коротше, встановлено куча всяких приколів. Кому цікаво, поставте на паузу, почитайте. Вона в обвісі, бронеплівка, ретрофіт, херофіт.
Всі діла, ну 46К. Давайте подивимося, що з нею було, за скільки ж вона була куплена. 11 200, оце вже інтересненько. Так, бита вона нормально. Мені цей удар норм, але знову ж таки стріляна вся безпека. Ні, ви можете сказати, що я якийсь дебіл, що кажу, що такий удар норм. Ну це дійсно нормальний удар, да, вирвало колесо. <laughs> Ну, типа, але удар в цілому такий, який можна відновити. Я не скажу, що це смерть. Непонятно, скільки тут було пробігу, треба перевіряти по документам, дивитися. Ну, куплена за 11 200, тобто в Україні без ремонту ця машина стала 15-16 тисяч. Ну і що, думаємо, що 30 він ще вложив з неї зверху? Виходить, що так. Якщо так, тоді можете купити. Так що є і такі пропозиції. <laughs> Кому цікаво, хто дуже багатий і хоче собі їздити на Теслі і казати: дивіться, який я крутий, яку купив класну тачку, ось можете шукати такі. І це навіть не офіційні машини, що для мене дуже странно, бо я думав, що поверху ринка на ці роки це будуть офіційні машини, на яких муха не сиділа. Виявляється, що тут сиділа не тільки муха, а ще й Ілля і Олександр. Тому і ось ви побачили на Авторія найдешевші пропозиції, побачили найдорожчі за <laughs> 46 копійками. І зараз пропоную вам переміститися в Сполучені Штати Америки для того, щоб розглянути машини, які продаються там, які продавались найближчим часом, і скільки б вони вийшли, якби я вам віз їх в Україну. Оскільки процес підбору він такий не швидкий, тому я зарані відібрав 4 варіанти, два з них порахував і на них пропоную зупинитись. Ось, наприклад, перша Tesla, яку я прорахував, вона куплена за 6800 доларів. Вона була куплена 10 січня, тобто ще в цьому місяці вона десь їде, не знаю, в Україну чи ні. Це я не став перевіряти. Ось таким ударом. Як я казав раніше, в Теслах 3 удар вперед – це саме такий приємний удар. Да, вона куплена не дешево, але по суті тут ремонту не так і багато. Ось так вона виглядає. Кому цікаво, поставте на паузу собі подивитись. Ось я її прорахував. Ось такі цифри ви можете на неї отримати. Тобто за аукціонним збором ця машина вийшла 7800, ну і це я вже заокруглив, 7785, 275 комісія, 500 послуги, 1250 доставка. Що немало важливо, ця машина знаходиться близько до України, і за 2-2,5 місяці вона б вже була в Києві там, чи в будь-якому іншому місті України, що доволі швидко. І без ремонту ця машина вийшла би в районі 12 тисяч. Так, це не дешево, але, як бачите, типу, ремонту тут не так багато. Ось я порахував ремонту на 4 тисячі, я не думаю, що тут так багато цього ремонту. Я на всякий випадок прикинув ремонту на 4 тисячі, прикинув зверху ще 500 доларів послуг, якби цим ремонтом займався я, тому що послуга просто привезти 500 доларів, привезти і зробити під ключ 1000. Тобто я порахував по максимуму, максимальні страховки, якісь ще, можливо, доп-сервіси там будуть, типу там протерти машину, там замотати її в плівку, щоб вона приїхала в плівці, ніде не поцарапалась. Це все тут враховано. І при цій ставці, при ремонті в 4 тисячі, ця машина виходить 16 100. Це не низ ринка, як ви бачите на Авторія, але ця машина у нас 2020 року випуску, не 18-го, не 19-го. І ця машина на повному приводі з двома моторами. Тобто це максимальна версія. Ми таку не розглядали, коли на Авторії я дивився, там були в основному стандарт, мідрендж, Всі були з одним мотором, тут з двома. Тому ця ціна цієї машини, вона вища, ніж ті, що ми бачили на Авторія, але я впевнений, що буде дуже важко знайти за ці кошти машину на Авторія. Тому ось тут вигода, можливо, фінансова, вона і не така велика, тобто ви там можете зекономити тисячу чи дві доларів, але вигода саме в тому, що ви отримуєте максимальну батарею, два мотори, нормальний пробіг, 80 тисяч миль. Миль ми множимо на 1,6, це там 100 з гаком кілометрів, десь там 120, може десь чуть менше. І ви отримуєте, в принципі, повноприводну Теслу, яка вам ще прослужить довго часу. І я вважаю, що там вийде вона 15-16 тисяч, це адекватно за цю машину. Ось ще три інші, які я підібрав. Є такий варіант, тут приблизно такий же пробіг, як бачите, 71 тисяча миль, але ця машина куплена за 3600. І я її вибрав не через те, що вона мені сподобалась. Удар тут, я згіден, він спірний, тобто він і вперед, і взад. Але я вибрав її із-за ціни, і через те, що не так легко це зробити. Тобто для того, щоб вибрати ці чотири варіанти, на Bidfax я пролистав около 10-15 сторінок, а на одній сторінці, якщо не помиляюсь, 10 чи 15 машин. Тому я не можу сказати, що це супер easy, отак по щелчку пальця вам я чи хтось інший перевезе машину там за 12-15 тисяч доларів. Але це я зробив для того, щоб показати вам, що це реально. Ця машина просто, в принципі, непогана, але за 3600 вона класна. Тут один мотор, але я б, мабуть, не хотів би таку машину вести і ремонтувати її тим більше, бо перед і зад не люблю. Ось 4550, такий удар у нас, боковий і заднє крило. Скоріше за все, тут потрібно буде замінювати заднє крило, точно замінювати двері, можливо, паяти стійку, варити точніше. Я показав цей удар для того, щоб ви розуміли, що такі удари в Теслі, в принципі, можна брати, але не бажано. Удари в бік брати не дуже. Я взагалі не дуже люблю. Ми іноді беремо в машинах, але машини, які покрепші, типу кросовери. В Теслі краще брати, якщо удар в бік, то це щоб він був в заднє крило конкретно, і бажано, щоб не зацепив ходовку, тому що там недалеко мотор і може бути всяке. Тому якщо в задок, то посередині або так, щоб типу крило зам'яло тільки зверху, а внизу щоб було плюс-мінус ціле. Звісно, бувають і виключення, але в цілому таку машину я б, мабуть, би теж розглянув, але за 4550, полиставши далі Bidfax, я знайшов варіант покраще, тому ця машина чисто для прикладу, ми її пропустимо. І ось ця машина, яка я вважаю непогана, ось за свої гроші. Ця машина 2020 року випуску також, в неї 33 тисячі миль пробігу, це тобто машина до 100 тисяч кілометрів пробігу, тут там навіть 60 немає. І вона на задньому приводі, так, це не максимальна батарея, але дивіться, який удар. Тобто у нас тут удар іде тільки в морду, не сильний. Ну, скільки тут ремонту? Ну, я порахував от в таблиці, ці, які я рахував, я порахував 4 тисячі. Ну, тут навіть цілі фари, але фари в Теслі недорогі, там нова фара коштує 200-250 доларів, це недорого.
Єдиний мінус цієї машини, який я бачу для себе, це те, що стріляна безпека, раз. І два, це те, що ця машина знаходиться в Каліфорнії, це далекий від нас штат, і ця машина буде їхати 3-4 місяці, тому вона і дешевша, тому що тут не повний привід, не максимальна батарея, вона далеко, тому вона коштувала 4550. Я її порахував, ви можете цей прорахунок бачити перед собою. З лот плюс аукціонний збір ця машина вийшла 5430. З комісіями, з усіма переказами, ну, я ж кажу, поставте собі на паузу, подивитись, ця машина вийшла з ремонтом 4000, 14 300. На Авторія, в принципі, за ці кошти ми не знайшли цілу машину. Перша була за 14 500, непонятно як бита, якісь нюанси, ну, все якось незрозуміло, а тут ремонту, по суті, на 2000, я порахував 4, знову ж таки, по максимуму порахував свій ремонт, типу, що це не моя послуга коштує не 500, а 1000, ремонту 2000 накинув. Тобто, об'єктивно, я бачу, що цю машину там наполіровану, з кераміками, можливо, навіть заміну якихось дисків, ретрофіти, переходники. Я думаю, що став би вам за 14 тисяч, уже включаючи всі ці додаткові функції. Тому, як на мене, я би краще почекав 3-4 місяці, якщо така можливість є, і привіз би собі таку машину і їздив би. Так, втрачаєте час, але економите гроші. Ну, машину ремонтуєте самі, ви знаєте, як ви її відремонтували, з чого ви її відремонтували, контролюєте в цілому всі етапи. І як не крути, можливо, комусь це більш на душу спокійно. Не скажу, що ви тут зекономите там 5-10 тисяч доларів, абсолютно ні, це неправда, конкретно на цьому варіанті. Але копійка гривню береже, якусь тисячу, півтори, дві, в залежності від варіанта, можна зекономити, можливо, навіть 3-5. Як повезе, аукціон – це завжди лотерея. Тож, Tesla за 12 тисяч доларів. Міф чи реальність? Скоріше міф, як бачите на Авторія, ці машини продаються або ще биті, або без батареї. Тому за 12 вона вам не вийде ніяк, станом на січень 25-го року так точно. Можливо, пізніше так, але я думаю, що ціни на ці машини вже досягли свого дна і нижче вони не підуть, можливо, тільки з плином великого часу. Але якщо хочете привезти з Америки, за 12 це також звучить реально, але буде зробити тяжковато. Тому, якщо ви хочете і привезти з Америки, зекономити і не витратити багато часу, я б радив би цілитися в районі 14-15 тисяч. Це низ ринку, який є в Україні, але за ці гроші ви можете привезти собі повноприводне авто, яке буде 19 чи 20 року з адекватним пробігом та адекватним пошкодженням. При цьому ви зможете не займатися ремонтом, а довіритись тому, хто вже це робив. І знову ж таки, якщо цю машину, наприклад, буду вести я зазвичай клієнтам, які не користуються моїми послугами, типу там не ремонтують самі, я їм завжди допомагаю, даю контакт, де дешевші запчасті, де кращі, де СТО. Тобто я, навіть якщо ви не платите мені за ці послуги, там не буду кончом, <laughs> скажімо так, а допоможу вам, піду на зустріч і в цілому Не так страшно ремонтувати Теслу, якщо чуть-чуть знаєш, працюєш з тим, хто розбирається, тому 14 – це десь золота середина. Знаю точно, що багато хто може дивитися з тих, хто цим займається, і скаже, що можна дешевше. Факт, але я рекомендував би не дивитись на дно, а брати щось таке хоча б чуть-чуть більше, ніж низ ринку. Сьогодні ми вперше записали відео нового формату. Якщо воно вам сподобалося, я прошу вас, поставте лайк, підпишіться, напишіть внизу коментар, нам буде дуже приємно. Ми стараємося експериментувати, шукати нові формати. І якщо вам така рубрика буде цікава, то по переглядах і лайках ми побачимо і будемо знімати ще. Якщо вам вже цікаво і є якась конкретна машина, яку ви хотіли би побачити в такому топі, то пишіть в коментарях її, і ми, я думаю, може її і розглянемо.